Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на перше серпня, п'ятниця. Ну що ж, непогано. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, це в нас дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта дуже непогана. Вона про задоволеність, про навіть якесь вихваляння. Це коли ви розвісили дипломи на стіні і такі задоволено розповідаєте, оце я все можу, оце все я. Отже, це про задоволення собою, саме емоційне задоволення. Тобто, коли ти відчуваєш всередині себе, що ти зробив усе, що міг, і почуваєшся дуже приємно від того. У побуті нас зустрічають десятка посохів. Десятка посохів – це про роботу, про відповідальність, про надмірну роботу. Це коли треба зробити набагато більше, аніж ви розраховували, але саме ви і тільки ви можете це зробити, або саме ви визвалися і на вас оце все звалили. Отже, це важкий, сильна, сильний труд, труд для сильних людей дуже важкий, дуже багато. Прийдеться багато працювати у побуті. Сюрпризом від долі для нас стає третій старший аркан імператриця. Зазвичай карта розповідає нам про чиюсь вагітність. Зазвичай. А вагітність не обов'язково дитиною, може бути проекти, плани чи щось таке. Це творчість, творчість, яка проявляється в життєдайності у цієї ситуації. Тобто це або хтось надає життя людині, або хтось надає життя якимось речам чи е, проектам, яким творчим, чи чомусь такому. Тобто розпочинається новий цикл. Так, оце стане сюрпризом. Наша роль у цьому всьому – це в нас паж мечів. Паж мечів людина не дуже, вона цинічна, дуже цинічна і дуже така різка, я б сказала. Тобто слідкуйте за своїм язиком, адже ви можете бути тою людиною, яка комусь зробить боляче. Але, але, можливо, це саме те боляче, яке необхідно цій людині. Тобто повністю рота закривати теж не треба. Будьте просто обережні, контролюйте себе. Ну і у підсумку у нас випадає сімка кубків, а сімка кубків – це про уяву і навіть про якийсь самообман. Це про мрії. Хочу те, все третє, все отримую. Ні, нічого не отримаєш. Зазвичай це просто мрії, бо мрії без плану – це не проекти, це просто мрії. А отже, загалом день буде про, можливо, навіть, що ця робота ні, ні до чого не призведе, адже весь день загалом буде побудований на плануванні, на мріях чи що, чомусь такому, коли ви будете навіть трошки різкувато, може навіть через цинічні якісь погляди, вибудовувати своє майбутнє, але спиратися не на план, а на, на мрії. Будьте обережні, це нікуди не призведе.
Або мрії так не сприймати серйозно, або взагалі бажано планувати ті мрії, щоб вони були схожі на дійсність. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.